Вночі ми читали пасхальне вітання, поздоровлення предстоятеля Української церкви Блаженнішого Онуфрія. Сьогодні ми озвучуємо і вітання нашого митрополита Фьодора Мукачівського і Ужгородського, пасхальне послання боголюбивим пастирям, чесному монашеству, всім чадам Мукачівської єпархії Української православної церкви. Возлюблені в Христі отці, браті і сестри, Христос воскрес! Всіми святими і животворними словами вітаю я вас, дорогі у Христі, сей Спасителі і Всесвітній день Святої Пасхи. Світлоносний праздник Воскресіння Христова є найбільшою таємницею віри, найвеличнішим торжеством істини та життя. У цей день небо і земля, ангели і люди, весь видимий і невидимий світ, усе творіння Господнє радісно славословить перемогу Спасителя над смертю. Святитель Григорій Богослов каже, Пасха – це праздник свят, торжество торжеств, бо саме цього дня здійснилося обіцяне Богом визволення людства з кайданів гріха, відбулося примирення людини з її Творцем, зруйновано перепону, що розділила землю і небо. Христово Воскресіння – це не просто подія минулого, але жива реальність, що діє в нашому життю. Господь з любові до нас, грішних, прийняв страждання крест, щоб кожний, хто вірує в нього, мав би життя вічне. Він добровільно сходить у пекло, щоб розбити його ворота і дарувати звільнення всім праведникам. І сьогодні, як і дві тисячі років тому, Він дає нам можливість воскреснути разом з Ним від гріха до святости, від страху до любові, від безнадії до світла і істинної віри. Одним з перших дарів воскреслого Спасителя людству є мир. Коли Христос з'явився своїм учням після Воскресення, то Він так і промовив: «Мир вам!»
Це не просто слово вітання, а божественне благословення, якого так потребує кожна людина, кожна родина і кожний народ. У ці буремні часи нашої історії, коли в серцях багатьох панує тривога, ми як ніколи усвідомлюємо цінність цього великого дару. І тому сьогодні разом з усією церквою ми звертаємо свої молитви до Воскреслого Христа, просячи Його про мир та перемогу для нашої української землі, про збереження наших воїнів, які з любов'ю до ближніх жертвують собою заради нашого майбутнього, про дарування втіхи тим, хто втратив найдорожчих, силу тим, хто знесилений, зцілення тим, хто страждає. Ми просимо та благаємо Бога, щоб захистив сиріт, вдов та всіх скривджених і беззахисних. Сьогодні кожен із нас має думати, чому я, що я можу зробити, щоб світло Христового Воскресіння сяяло яскравіше в цьому світі? Як я можу принести мир у свою сім'ю, парафію, громаду? Як можу стати ближчим до Бога? Возлюблені в Христі, цього святкового дня я бажаю, щоб пасхальна радость наповнила кожне серце, кожний дім, кожний храм і кожну родину. Нехай Воскреслий Спаситель благословить вас міцним здоров'ям, духовною силою, любов'ю та миром. Нехай світло Воскресіння освячує ваші шляхи. Нехай любов Христова зміцнить, зміцнює ваші серця. Нехай Господь дарує вам і вашим родинам благословенне мирне життя. Воістину воскрес! З любов'ю у Христу, Воскреслому Христі, митрополит Мукачівський Ужгородський Федор. Пасха Христова, двадцять п'ятий рік, місто Мукачево. Ми також приносимо благодарення Богу і молимося за нашого архієрея, щоб Господь дав йому також благословення, радость, спасіння, мир у душі, мир у країні, мир у парафії, мир між людьми. А також просимо Бога, щоб Господь уберіг нашу одну з древніших у Європі православних церквей, іменуємо Карпаторуська православна церква, котра функціонувала до сорок шостого року, доки ми юридично рахувалися іще частиною Чехословакії.
Сьогодні ми в складі Української православної церкви, но не перестаємо бути тою церквою древньою Кирило-Мефодіївською, апостольською. І ще один важний момент. Ми сьогодні просимо: Боже, благослови наших друзів, но благослови й тих людей, котрі у своїй злобі, в ненависті, безконтрольній агресії, ламаючи всі закони державні, ідуть проти нас, коли видять нас, чують наші молитви за мир, за єднання, вдруг ліплять нам то, що ми ніколи не думали даже, а не то, що казали. Однак ми, діти Божі, раді Христа всіх прощаємо, усім даруємо свої об'яття. І ви несіть благословені свої дома. А завтра у нас архієрейська служба. На півдесятої зустрічаємо архієрея, щоб ми зуміли в'єдно з ним прославити воскресшого Господа із Богом святим.